Ну що, всім привіт! Рубрика «Не перекуп». Сьогодні у нас новий відос, тому що що? Тому що я купив два нових автомобіля в рубрику «Не перекуп». Це у нас шоха і друга теж шоха. Давайте вийдемо, подивимося на них. Що в нас? Це така, така у нас трошечки Франкенштейн, облита, але в зборі на ходу можна запустити. Вроді якийсь нюанс із двигуном. Е, сигналочка є, фаркоп є, бампера п'ятерочні. Е, двигун, а, колесо уже спустило. Одненьке колесо спустило. Двигун, двигун тройка, тут, ой, там було трошечки погано. Воно тут все. Ну, вон там жителі були, походу. <laughs> Стояла машинка на вулиці дуже довго. На газіку. Троєчний двигун, є проблема, по-моєму, із клапаном. Прогорів клапан і там є якісь, якісь нюанси. Значить, е, сідушки, сідушки в нас е, іномарочні, за, передні, задні заводські. Ну і друга шоха. І друга, так, це диск мій з шохи, тої синьої, а це друга шоха. Якщо, може, хтось м, слідкував за каналом Толян Шоховод е, дуже давно, то ви здогадаєтесь, чиї це машини. Це машина от, е, Санька, дружбана мого. Він на ній їздив, на аеродрому зі мною ганяв, дрифтував. Люк, е, люк, сідушки іномарочні теж, рулик. Хотів робити, але пішов воювати. Так що цьому тепер ці машини не потрібні, він його вже з нами немає. І ці машинки вирішив я забрати, тому що е, я буду давати, мабуть, ці. Не знаю, як ці, ці машині, але цій машині буду давати друге життя. Е, Саньок перед самим, перед самим, м, перед самим цим дійством, так скажем, самим таким поганим, захотів і мені розповів по телефону, да, що він хотів в цю машинку, в цю машинку встановити свап е, двигуна і зробити його карчом під проект. Турбокорч зробити. А в мене ж, може хто знає, хто не знає, є шеснарік на турбі, турбіна Т Д нуль п'ять. Так що, якщо все добре, ми її сюди всандалимо. І ще ця машинка поїздить. Подивимося, як вона. Я вроді, от ми її, ми її буксирували. Вроді більш-менш, коротше, там нюансів ніяких немає е- по ходовій. Але по кузову трошечки якісь там косячки є.
Ем, і вона знизу там варена, переварена, коротше, там її ще Саньок варив, потім до неї його батя її підварював. Але вроді така, кубки держиться. Тобто, якщо ми на ній будемо їхати сто п'ятдесят, може, в принципі, вона ще й видерже. Але дісочки ці, звісно, зачот. Зачот, дісочки ці взагалі її йдуть. Так що, може, ці поки диски не буду продавати. Сюди поставимо і будемо будем на ній ще кататись. Ще, може, сюди в мене парочку є ідей, пару ніштяків є, перевірити, поставити, таке, коротше. Е, а потім, можливо, вже підемо знімати цей мотор. Мотор димить, кстати, по-моєму, він там не сильно такої першої свіжості. Тоже газюка є, але газ не вписаний. Що там, що там газ не вписаний. Так що от забрав ці дві машинки. Будемо щось, щось робити будемо. Літо впереді. Мені мало одної шохи, треба зразу мені друга шоха. А після другої треба і третя шоха. Подивимося, якщо і ця буде хорошо їздити, і та буде хорошо їздити на, на ходу, який сенс її розпилювати, якщо вона живенька. Ну, вона тут трошечки, звісно, не живенька, але це просто донишко. А так, то, в принципі, мені там хтось писав, типа, на що ви їх розпилюєте, підробіть, підваріть, підкрасіть. Та й, типа, і все, і продавайте. Не знаю, може хтось бажає купити цей автомобіль, то пишіть мені, звісно. Там, ну, під відео ссылка на Telegram, то переходимо, там пишемо. Коротше, в другій серії, що? В другій серії я через тиждень приїду сюди, додому. Запустимо, подивимося, що там, як там. Проїдемося, покатаємося. Е, машинки на ходу були, що та, що та. Просто що тут резина, звісно, вже здулась. Ну, вона надувається і швидко не здувається, тому що там одне колесо вже все, там сразу пропускає, його накачуєш, воно сразу шипить. Дивіться, яка насадочка на глушак. Красотка. Красотка, конечно, да. Пятерочні бампера все-таки кльово смотрятся. І це, по-моєму, тройка, ні? Переварено оцей телевізор. А зараз ми подивимося по документах. Техпаспорт ще ламінація. М-м- ВАЗ, ні, ваз двадцять один нуль шістдесят один. Це шоха із троєчним мотором. Шошка з троєчним мотором. Рулик хороший. Кстати, рулик з тої шохи вже, вже продав.
Так що таке, кстати, тут є електробензонасос і фільтр. Дивіться, який. І цей стоїть. Оцей фільтр, кстати, не пропускає воду. Цей пропускає воду, а цей вроді би ні. Так що, в наступній серії запустимо, покатаємося. Все, це вам такий огляд двох. О, колпаки. Колпаки, у мене ще там вдома колпаки, теж кому надо. Вообще, взагалі, якщо що, заходимо, переходимо в Facebook, в Instagram, Telegram, пишемо, кому що треба. Хто ще, звісно, дуже зараз туго з розборкою Жигулів. Дуже мало зараз вже, мабуть, осталось пацанов, що люблять і, і, і катаються на, на Жигулях. Всім по барабану ці вже Жигулі, всі їх здихаються. Але, чесно, от я сьогодні проїхався на них, навіть на буксирі, і вони мені сподобались. Просто, які вони м'які, шоха. Це, мабуть, ну, давно казали в народі, шохи самі м'які із всіх Жигулів. Копійка жорстка, тройка, по-моєму, і шоха самі, от казали в народі, самі м'які, самі комфортні Жигулі. Все, ставимо лайки і всім пока. Всім миру.